З дитинства усім знайома загадка, що у світі наймиліше – сон. Уві сні ми проживаємо ніби інше життя. Важкий, страшний сон навіює тривогу і неспокій, а позитивний, гарний сон додає нам оптимізму. Яке значення мають сни, як їх трактувати, ми запитали у професійної сновидиці та просто чарівної жінки Лілії Бойко.
То він жетони чи як там, оці от, навіть тобі їх повернули. Є риба жива, є дохла, є смердить, є дуже, ну якби писав книжку, то хоч би таку написав, напевно.
От ви, ми вам снилися, чи ви відчували, от з яким відчуттям ви нас чекали?
І снилися, і відчувала. Навіть чекала.
Можна можна?
Ну, розказати як обширно.
А як ми вам снилися?
Ні, ну ви снилися, якщо люди їдуть до мене. У мене є багато снів, в мене за ніч до ста снів, я цілу ніч пишу сни. І в снах є все те, що я маю або людям сказати, або люди до мене звернуться, я маю вміти їм відповісти на ці запитання. Це може бути і вечором, чи днем, коли би ви не їхали, залежно, чого ви їхали, по що ви їхали. Снилося мені дійсно інтерв'ю, снилися люди, рух. Отак воно і є.
Так воно і є. Е, скажіть, будь ласка, а коли ви дізналися, ви зрозуміли, що ну от ми ж теж спимо, нам сняться сни. А коли ви дізналися, що це сни про чужих людей, і ви повинні, ви можете їм донести щось, щось розказати людям?
Ну, ви знаєте, це досить цікаво, так сталося. Всім людям Бог дав сон. Просто в школі не вчать сон. В школі що є? Алгебра, геометрія, сон ніхто не викладає, але він є у всіх людей. Але ви знаєте, що з волоссям зробити, з нігтями, з очима там, і остальними речами, а що зробити зі сном?
Не знаю.
Науку, науки до цього немає. Але справа в тому, що, знаєте, є, от мене часто питають, звідки ви знаєте цей сон? І ви можете його трактувати. Я зразу відповідаю, ну, от є людина художник, малює. Я не вмію малювати. Хтось знає добре математику, хтось ще щось знає, а я знаю сон. Але я зрозуміла, що це для людей сни, бо їх було дуже багато. І я ще, як вчилася в інституті, то я всім розказувала, хто який білет витягне, хто що загубив, хто яку ковбасу хоче. Ну, було це спочатку смішно, але в часі я зрозуміла, що це людські сни, сни для людей. Або це ті сни, які мене мають запитати. Ем, почалося все з того, що в Калуші пропала колись дівчина. Це було двадцять років назад. Це така була сильна зима, може люди пам'ятають, двадцять років назад, як сніг упав, на Дмитра і лежав аж до квітня. І всі сказали, що дівчина померла, що загинула трагічно, її шукали, і дівчата привели маму. Вона дуже плакала, каже, може, ти щось побачиш. Я кажу, добре, ведіть маму. Привели маму. Я кажу, вона в Закарпаттю. Були ще тоді на той час купони. Дев'ять купонів вона тримала в руках, і я сказала, що через дев'ять днів вона буде вдома, вона жива. І так сталося. І від того часу ходять люди по різних причинах.
Угу.
І вкрали, і вбили, і загубили, і про життя питають, про долю, про хлопців, хлопців про дівчат і так далі. От, але є Речі, які можеш бачити в сні, що ви їх не побачите більше ніде. От, наприклад, якщо пропала людина, йдуть до мене. От я кажу, це хлопчик, наприклад, він сидить на вокзалі, живий, їсть морозиво. Це Одеса. Як ви скажете, на каві, на воску, на картах, ще на чомусь, що це Одеса, а не Херсон. От є речі, які можеш бачити тільки в сні. І Бог дійсно так, ну, дав цей сон. От чому всі вчені, генії, видатні люди, вони це все бачили в сні, чули крізь сон звуки, там репліки, ще щось, залежно хто чим займався в житті. От як Менделєєв працював над таблицею, і ті елементи він в кінці їх і побачив.
Мгм. А скажіть, от як пов'язане, пов'язане життя людини з її сном? От як люди можуть трактувати? Бо ми собі думаємо, от нам сниться те, про що ми думаємо. А як насправді?
Ні, це неправда, тому що, знов кажу, в школі цього не вчать. Вам здається, один каже, дурний спить, дурному сниться, одні фанатично вірять в сни, треті так собі, одним багато сниться, одним менше снів. Я поясню, якщо мало снів сниться, мало, от кажу, у когось є багато, в мене дуже рідко навіть є сни, значить, ця людина живе таким життям, або це сіре буденне життя. Хата, робота і немає яскравості. Переважно сни є тоді, коли будуть події, які там, ну, дадуть вагомість якусь в вашому житті, тому сниться сон. Є таке, що багато наснилось, каже, нічого не збулося, а на що мені цього було? Але знову ж таки, часто люди кажуть, от я йду і я це вже десь бачила. Тому таке як дежавю, так якби щось вертається вам. Оце ті сни, що ви кажете, що вони там були, я, на що їх так було багато. І тому йде такий якби повтор свого роду, ви це потім бачите.
Що потрібно робити, от, е, щоб запам'ятати сон? В мене особисто дуже часто таке буває, що я пробуджуюсь вночі, я пам'ятаю, і я знаю, що я вранці буду пам'ятати. Пробуджуюсь вранці, все, я вже нічого не знаю.
Дивіться, якщо ви дуже хочете запам'ятати свій сон і у вас якісь важливі події, ви собі можете легко і просто, так як я кладу, я пишу багато, бо то багато снів, я всі не запам'ятаю. І ви ставите собі листочок і ручку, от ви проснулися і записали. То ж там бачили, так легенько, два слова. І ви зранку встанете вранці, ви все будете пам'ятати, прочитаєте тільки два слова і зразу все згадаєте. Але фанатично не можна займатися, запам'ятати цього слова навіть не треба говорити. Завтра казати, якщо людина на бажання хоче сон, помолитись, я все кажу, і сказати, Боже, я хочу бачити і чітко, що ти хочеш.
От на бажання.
От я хочу бачити, коли продасться там будинок, я хочу бачити, коли відкрию візу, коли там повернуться мої там звідкись, розумієте, залежно, що там людина собі бажає. Бо це вже ми переходимо до такого іншого питання, якби, от як собі сон віщий забажати.
Угу. Так.
Переважно є такі сни, які збуваються потім, також воно є. Ну, це дуже важко все сконтролювати, це дійсно ціла така наука. От десь би був предмет, я б його викладала.
Угу.
Розумієте, або всі вже питають, ага, це простий був сон, а я думала, що він віщий. Переважно у віщих снах завжди є пора року.
Угу.
Переважно. От люди не знають, що зимою сниться літо, а літом зима. Ви лягли спати і думаєте, Боже, коли я відкрию візу? І вам, наприклад, сниться тюльпани. Тюльпани коли є? В травні.
Травні.
Значить, ви в травні тільки будете мати цю візу. Розумієте, от вам є розгадка, а ви думаєте, що тюльпани снилися. І це я завжди наголошую, що є основні розгадки в снах. Це є пора року або гроші. Гроші означають дні. От я хочу бачити, наприклад, помолилась, я хочу бачити, коли я продам автівку.
І вам сниться сто гривень, то через сто днів у вас буде клієнт. Зрозуміли, значить, швидше на базар і не їдьте. Чи там в інтернеті, як зараз це продають, значить, гроші – це дні. Може бути так, що снів нема. От ти забажав, сна нема.
Буває. Угу.
Значить, ви щось таке забажали, що воно рішиться дуже легко, тому немає снів. І ваша тривога пуста. Якщо ще нема снів, це теж дуже легко все рішається. І ще таке є, як що нема снів, людина, є такі люди специфічні, коли приходять до мене, я кажу, у вас є дуже інтуїтивність сильна, ви як собака. От вони відчувають. Думаю, а цю бумажку сховаю, це заховаю, це ще сховаю. І раз прийшла перевірка, і дійсно він це відчував. І йому не треба було сна.
Сильна інтуїція спрацьовує. Угу.
Розумієте, інтуїтивність людини. Або нараз людина каже, я дійсно не хотів їхати. І поїхав, на що я їхав? Ну ви ж хотіли не їхати. Деколи треба слухати свій голос внутрішній, бо є люди дуже сильними відчуттями, що вони це відчувають. Тому я кажу, прислуховуйтесь свого другого я.
Як ви определяєте міру, що ви можете людині сказати, а що ні?
Я зразу говорю так людям, щоб ви ніколи не боялися жахіття в снах. Жахіття не сниться на жахіття. Деколи такий страшний сон, мертвий встає, струни, очі відкрив, за тобою літає. Це шикарний сон. Це ви кохаєте один одного, це любов оживає, це люди кохають до небес, як сказано, що як в книжці написано, як в Біблії. От не є любити, а є кохати. То це йде мова про кохання, це кохання ожило. Але сон був страшний. От дивіться, я деколи про мертвих це є особлива тема.
Угу.
Мертвого бачити вам дозволяють. То не так просто бачити Леніна, Сталіна кожен день, чи кого ви собі там захотіли. Але якщо вони є в сні, вони вам показують кусочок життя вашого вперед. Просто ви не вмієте розгадувати. От, наприклад, мертвий, так запам'ятайте, що з мертвим, то з вами. От сниться ваша бабуся, лежить в труні і скаже, мені тісно.
Угу.
І що будете думати?
Навіть не знаю.
Що з мертвим, то з вами. Мертвому тісно в труні, то вам тісно де?
В житті, напевно, не в житті.
Не в житті. Де, де мертвий знаходиться? Де ви живете?
А в домі?
В хаті. Ви міняєте малу площу проживання на велику.
В хаті?
Шикарний сон. В сні що? Знов страшно.
Так.
Розумієте, є речі такі, що вони дійсно такі жахіття. Є таке, часто люди питають, коли тисне душа, ти кричиш, а голосу немає.
Угу. Угу. І от що це?
Це яка чортівня була нечиста сила. Це вас могла лякати чиста сила. Це ви в цей день зробите проти себе. Вам треба стриматися в тім, що ви сильно хочете вперто зробити.
Угу.
От ви вирішили сьогодні піти виясняти там кудись до когось. Значить, вам треба не йти. Ви таку кашу заварите, що ще будете мати судимість, і на вас там напишу, і будете ще судіти. Розумієте? Це треба стримуватися від того, що ти сильно вперто хочеш в цей день.
Чи треба, от, ну, не викладають снів, і людина не може навчитися. А чи треба людині насправді от знати, розуміти?
Ну, бачите, чогось ви знаєте, два додати два – чотири. А чого снився відрізаний палець, чи тебе пальців не було, ти не знаєш. Ну, а де це взнати? Ні, є люди, може, я не одна, я кажу, в цьому світі, хто розуміється в снах. Але от мої подруги, ну, вже роки я скільки дружу, Товаришую, то вони вже вміють це розгадувати. Вони вже самі навчились.
Мгм.
У мене подруга живе е, в Сибірі, і е, всі до неї біжуть. Ой, там каже, ой, Свята, скажи, оце. Він каже, я ще Лілі дзвоню для підтвердження, та, для консультації.
Ага. Для консультації.
Але так що е, це можна цьому навчитися. Залежно, знову ж таки, сни мають значення, яким ти життям живеш сьогодні.
Мгм.
І сни можуть по-різному. Дивіться, риба сниться і на гроші, і на вагітність. Риба сниться просто на радість, загубив документи, тобі їх повернули. Є риба жива, є дохла, є смердить, є дуже... Ну, якби писав книжку, то, то би таку написав, напевно, може ще грубшу. Так само є яблука на дереві, впавші, гнилі, солодкі, червоні, зелені і так далі. Це дуже довго, але сама специфіка розгадування, якщо хтось так вникне добре, то так математика. Раз, от хтось знає, а я не знала математики. Ну як, відносно, але не знала. І так кажу, це вникається. І був би такий предмет, я була би не проти викладати.
Звичайно. А от ми поговорили про погані страшні сни, а коли сниться дуже гарний сон, корабель сниться.
Ну, в поняття гарне входить дуже багато. Розумієте? Це може снитися от дуже такі гарні сни, коли питають, от котрі сни такі самі-самі, що вони такі насолоджені і так далі.
Ну,
До речі, це зв'язано опять з мертвими. Особливо добре бачити всі твою бабцю, діда разом, вони очі мають гарні на тебе дивляться. Це ти щаслива, заміж виходиш, любов неземна, таке ти на ейфорії. На ейфорії. Кораблі сняться дуже по-різному. <clears throat> Є корабль в полі. Наприклад, ти будеш лікуватися. Корабль у морі – це набувати знань. Бачите, просто море далеко кораблі, це їхати за кордон далеко, від'їжджати в інший край. Море штормить. От море має характеристику життя людини. Що з морем, то з тобою. От море, наприклад, штормить. В тебе в хаті сварки, скандали, хвилі тебе накривають, вплоть до того, де кажуть, до, до биття в хаті йде. От, якщо море спокійне, то і життя спокійне. Дуже добре <clears throat> море якби смакувати, от потрогати на палець, що воно не солене. Коли море замерзає, то замерзає твоє кусок такого чогось життя, відійде. Наприклад, ти любила, кохала досить людину, і це заумре. Тож так би життя зупиняється, і тільки спогад є від цього. Солене трогати на язик, що ти смакував, це сниться на заробітки дуже. Такі, якщо ти десь навіть їдеш, плануєш, чи заробиш, чи ні, то ти заробиш.
Мгм.
Це досить гарні сни. От ще, вибачаюсь, питають наоборот про погане, що дуже сниться таке, на, на, на смерті, на похорони.
Ага. Мгм.
Я все кажу, зверніть увагу, коли сниться дуже зелень або зелена трава.
Мгм.
От або сад, і в саду все зелене. Це дуже лікуватися, бути в лікарні, бути під капельницями. От як зривати так траву, це сильно, то людина як при смерті знаходиться. Оце погане сниться. Ну, багато що сниться на погане. Земля чорна, наприклад, слабості. Може таке бути, що дерево сохне, або гілки обламуються з дерев. Дерево сниться на характеристику людини, життя. Якщо воно сильно обламується, то ти обламаєшся. Це може бути інсульт цей день. Значить, треба пильнувати знову ж таки, що ти їш, що ти п'єш. Ну, багато чого, тут дуже довго розказувати, <laughs> вам не стане плівки.
Звичайно, це, це лекції. А я хочу почути трошки про вашу книгу.
Ви написали, що
Книга то давно, так, вона мені приснилася. Книжку я так видала, вона мені приснилася, ця книжка. Я поясню, що це є, це ангели. Вони як летять отакі, а зупиняються ось такі і мають якесь таке синє, гарне досить сяйво. Це дуже, досить лікувальне сяйво. Якби посвітило воно на хвору людину, то людина би мала всі органи младенця на другий день. Але їх, в них треба це заслужити. І я все кажу людям, коли вони моляться, моліться гарно. Отак, якби ви виступали на сцені. То ви ж там, вибачте, не шмаркаєте, не кашляєте, а кашляєте за кулісами. А так гарно. І так гарно треба молитися, бо вони зверху дивляться, ну що він там просить, що він там хоче. Ми досить контрольовані, ми дуже контрольовані в цьому світі. Я все кажу, якби люди побачили, що там є, от дійсно видиме, невидиме, не все ж можна бачити, можна з розуму зійти. То я б сказала, все, все, я буду чемний, я вже навіть про, про погане думати не буду. Це мене так як мумію витягували з саркофагу. Це означає якби древні знання. Ну, звідки я знаю сон? Це так би я людина, яка знаю сни. Хтось там, знову кажу, математику, хтось картини малює, я знаю сни. Тут є навіть е, такий якби прикольчик цієї книжки. Е, тут є зібрані людські сни. Це так жива книжка. Ти її читаєш, тут записані людські сни, вони вже збулися. І її читаєш, ну тобі зразу збудуться. Тут є розділ про померших. От як мертві президенти сняться, мертвий хоче випити з тобою, закусити і так далі. Ну, мертвих не треба боятися, бо часто люди, є багато людей, які бояться снів. Ой, їх так багато, я боюся, то-то, то-то. От кажу, ви телевізор дивитеся, у вас що є пульт? І ви переключаєте, і там теж є страшне. То ви ні-ні, виключила. Але так само цей сон, він закінчиться. Ну, це я контролюю себе, тож людина не може так контролювати. Є видіння, є сни прямого значення, є сни переносного значення. От, наприклад, сниться вам, що ви впали. І дійсно, ви вийшли і впали. Це є прямий сон. А впасти в сні означає ем, бути сильно морально приниженим сьогодні, на роботі, десь вдома, що вам буде аж не по собі. Це падати в сні. Ем, ну, бачите, є ще сни такі в одному кольорі. Дуже віщими снами, видіннями навіть такими, це сни такого, навіть зеленкуватого, такого сірого моменту, що там нема кольорів. Оцей дуже віщий, віщий сон, що ви знали, або видіння. Ну, видіння це теж таке цікаво. Людині здавалося, що він це все трогав, мацав, що це все бачив, а насправді це було видінням. Включається такий зоровий екран специфічний, який є в нас тут вложено, і людина бачить зовсім по-іншому. Багато людей, які перенесли інсульти, інфаркти, вони теж якось також мають ці відчуття такі різні, і бачення трошки по-іншому. Ну, це важко передати, це треба відчувати. Так ми все слухаємо, але в тій шкурі ми не були.
ви кажете, вам сниться за ніч дуже багато снів. Ну це ж втомлює.
Ну, ви знаєте, я якось так е, вже звикла. Воно ніби, я один час хотіла втікнути від цього. Думаю, може, це не моє, нащо мені цього, я все життя займаюся бізнесом, торгівлею, я весь світ майже об'їздила. І я ніколи не акцентувала, що сон – це робота. Але так сталося. Я мушу все рівно написати, бо мене будуть питати, і це вже я не втікну від цього. Це вже за двадцять років це я вже здалась. <laughs> Це вже навіть нема чого супротивлятися. Але ем, воно ніби і вимучує, і вимучує, але є сни люди не знають, є сни лікувальні.
От вам буде снитися, що вам кудись запихають іглу, ніж, або на вас падає колона.
Мгм.
Вас в той момент могли розбудити, або витягнути вам якийсь, наприклад, ззаді защемлений нерв. Ви встанете зранку, у вас нічого боліти не буде. Це теж є, є і лікувальні сни. Залежно, знову кажу, чим ви живете. От ви лягаєте, помолилися, щось теж собі думаєте, просите. Думок же є багато все в людей. От, але кажу, що воно сон дійсно таке цікаве. От все є в світі, все знаємо для чого, а сон. Бачите, одні сміються з цього, одні навпаки вірять, одні ще щось зрозуміти до цього. Ну, бажано би був такий предмет, то можна викладати.
Ну от скажіть, будь ласка, зараз всі так зосереджені на тому, що ж в країні відбувається. Чи можете ви сказати і побачити в сні, що буде з тою чи іншою країною?
Ну, давайте так, то не показує так, як ти хочеш, іменно та чи інша країна, воно може загальне просто показати.
Угу. Угу.
От, наприклад, я знаю, що в дві тисячі двадцятому році, скажу смішно, буде брежнівський час.
Угу.
Звучить смішно, брежнівський час.
Угу.
Але справа в тому, що буде стабільно, буде так все працювати, як працювало колись. Про дефіцит я зараз не говорю, <laughs> бо на той час тільки був дефіцит.
Угу. Так.
От, але щоб було все стабільно, ви мали куди піти, пожалітися, до кого постукати в двері, працювали всі інстанції. Це буде з дві тисячі двадцятого року. Може, дасть Бог, це вже ми будемо і в Євросоюзі, будуть інші гроші і так далі. До цього часу ще будуть багато таких різних, ну, перипетій, як то сказати правильно.
Угу.
І ця війна, вона мала тривати з травня по вересень-жовтень місяць, так до п'яти до шести місяців.
Угу.
Значить, зараз десь вересень-жовтень мають відбутись якісь події, так як я це трактую, що змінить знов хід подій цьому всьому.
Угу.
Але добре буде тут дві тисячі двадцятого, навіть дев'ятнадцятий на двадцятий рік буде дуже добре.
Угу. Вже буде покращення вже.
Ну, буде покраще, але події ще будуть. Знаєте, що буде ще рух, оці от всякі, ви знаєте, що і підривні моменти, і ще щось є такі, як то сепаратисти, і ці всякі неполадки, то люди, ніхто цього не хоче. Ну, маємо те, що маємо. От кажуть, що в світі є війна? Щоб ви більше цього не робили. Розумієте, от що Бог дає війну, як він такий мудрий і хоче, щоб ми жили, було все добре.
Угу.
І показало нам війну. От не робіть її більше. А що її роблять? Розумієте, є дійсно ці сили, і добрі, і злі. І, ну, знаєте, не один загарбник не закінчив добре. Ніхто не закінчив з агресією добре. Всі, все рівно перемогло добро. Ну, будемо будем чекати, будемо надіятися.
Люди до вас приходять там за надією, за порадою, за якимось роз'ясненням, але ви, ну, ви там, вам може наснитися, і треба цій людині говорити погані, негативні речі.
Я, я завжди говорю, це таке навіть вже в мене причепилося, є добра брехня. Розумієте, можна людину морально добити, що вона за углом дому зразу помре за кутом, а можна навпаки її підняти, і вона буде вірити в казку, буде жити.
Угу. Угу.
Я сторонник такого, що погане навіть не треба говорити.
Угу.
Навіть якщо воно десь щось там проскакує, розумієте, є речі застережливі. Ну, є таке, наприклад, от в мене є однокласник, я йому казала, що ти будеш топитися, але ти лишишся живий.
Насправді топитися.
Так, насправді, він, та, і він тонув, його смерч, знаєте, злапав оцей корч такий підводний.
Ну, в житті, так? Угу. Ага. Ага.
Ну, він махав руками, всі думають, що він Е, ну, дурачиться. Ну, а він насправді топився. Ну і витягнули все рівно його, і живий залишився. Але ж може було це минути? А є речі неминучі, що все рівно не має статися. Ну, погане не можна говорити. Воно таке, якби, знаєте, оці ангели, вони, вони це контролюють. І ви так, як тут у мене є, то зверху ще друга студія, так це все записує.
Мгм. Мгм.
Щоб ви знали, так все, так, так, як воно все сказано, як воно все це, і навіть то, що питається, воно має збуватися, чи так, чи так. Що воно це все контрольовано. І тому, якщо погане не сказала, значить воно має не збуватися. Я це хочу. Ну, а як це через якісь сили, хай вони так зроблять і спрограмують, щоб цього не відбулося.
Ага. А от ті речі, які можна змінити, ви говорите людині, так?
Ні, є багато, дуже багато. От, наприклад, є людина, кажу, часто мужчини випивають. Я кажу, ви вип'єте іменно в той день і ще з'їсте ложку меду, і у вас буде інсульт, і ви будете сліпий в зоровій зоні. До побачення. А що, що зробити, щоб цього не було? Ну, то старайтеся, вже пили горілку. То наш вам меду чи коньяку, чи ще чогось, розумієте?
Мгм. Ага, тобто можна уникнути.
Ні, є речі, дуже багато можна застерегти, от, щоб люди не, не, ну, не попали, кажуть, таку ловушку погану.
Є різниця, от коли сон сниться дитині, жінці?
Є. Є різниця. Є діти, і сниться багато снів. Каже, часто діти встають зранку, і то було, і то було, і то мама стоїть розгублена, що то, де то, що то. Розумієте, вони все рівно живуть разом в хаті, мама, тато і дитина.
Мгм.
Але вони ж не можуть це розгадати. І, наприклад, тато не пам'ятає сну, там ще щось було, а дитина все чітко бачила події. Треба звертати уваги.
Мгм.
І ще є так, що е, свої діти сняться на вас. Ви будете в сні переживати за дітей і цілий день думати, що то з ними буде, а події стануться з вами.
Мгм.
Наприклад, вам сниться, що ваша дитина тоне, на дно йде.
Мгм.
Це вам сьогодні буде погано по здоров'ю. Це вам треба пильнувати своє здоров'я, а не думати, де ваша дитина. Погано, коли діти сняться маленькі. От вони вже дорослі, а сняться маленькими.
Ага.
Це теж це опасність життя, скорочення років життя, залежно, що вони там роблять. І ще діти сняться, бачиш, ну є різні хлопчики сняться на непотрібний клопіт, дівчата сняться на приємності, на любовний інтерес дуже часто сняться такі дівчатка гарні в пеленках. Коли люди мають стосунки і переживають, то це гарні сни.
Мгм.
Поганими ще снами такими вважається, знаєте, коли є, от запам'ятайте, сняться казкові герої.
Мгм.
От Кащей Безсмертний, Баба Яга приснилася. Це збитки, це погано, це збитки, неудачливість дня, взагалі нічого взагалі не вийде.
Це погано, так?
Сьогодні навіть і не починайте.
Мгм.
Є ще один такий замітку, я таку хочу сказати, часто сняться любимі речі.
Мгм.
Якщо це любимі речі, чи це любима їжа, вона сниться вам сьогодні на удачу.
Мгм.
От ви любите сало.
Мгм.
Значить, вам сьогодні гарний день, у вас є заробітки, гроші, все добре. А одним людям сало сниться, наприклад, на поганий стан здоров'я, навіть сало пожовкше сниться на похорон.
Ага.
Розумієте, залежно, чи ти його любиш. Так, огірки, помідори. Це залежно, яку їжу ти любиш. Хтось любить яблука, хтось грушки. Ну, грушки сняться на грусть. Взагалі це плакати переважно.
Мгм.
Це або виясняти за любовні стосунки. Ти мене більше, я тебе менше люблю. От люди плачуть, сидять. Тоді сняться грушки, хоч ти їх любиш.
Мгм. А от е, люди в житті між собою от говорять, бояться весіль, коли сняться весілля.
Весілля не завжди. Весілля сниться просто на проблему. От, наприклад, вам треба кредит погасити. Вам сьогодні зранку сниться весілля. Ви цілий день шукаєте, де взяти гроші. От вам весілля. З весілля добре всі піти, а щоб, або щоб воно закінчилося.
Розумієте? Значить, ти сьогодні рішиш ту важливу таку проблему, яку ти маєш. Це просто проблеми. Ну, на такі, бачите, весілля, це якщо фату бачите, вельон, це сниться на психі і нерви.
Угу.
Це перенервувати, плакати, істерики закатувати і потім лікуватися. Це звуження судин, голова і так далі, сльози і так далі.
А от також я знаю сон, люди теж говорять, що коли сниться, коли навіть на обличчі волосся чи на спині, от в людини волосся.
Волосся сниться на характеристику фінансів. От вас стрижуть.
Угу.
Це сьогодні ви обмільчаєте в грошах.
Угу.
Наприклад, ви проходите в касу, білет був стільки, а то в два рази більше став. Думаю, боже, я не готова. Це ви обмільчаєте в грошах. Волосся приросше, несподівано, на лиці, на ногах, на руках десь приросше.
Угу.
Сниться, навіть, що ви йдете на дорозі, це знайдете.
Угу.
Це просто гроші, це грошове. Інші кольора, бачите, на голові, волосся, це ви вже перепсиховуєте за гроші, або їх комбінуєте, може так, може так, тому сниться інший колір волосся.
Можеш це переказати, і ти можеш це, ці речення відпам'ятаєш, якісь розмови.
Тексти сняться дуже погано. Тексти, речення, декламування сниться, коли люди мають судові справи. Знову залежно, чим людина живе. От я зранку, наприклад, йду в суд, і мені сниться, що я виступаю, тако мікрофон, і я розмовляю цей мікрофон. Якщо ти вдало говорила, вдало співала, то в суді ти виграєш, буде по-твоєму. Якщо не вдало все було, значить ти програєш. І бачити таку книжку, відкривати і бачити в ній букви, чорний шрифт такий сильний, це, це дуже сильно лікуватися, це операції і лікування.
Угу.
От, наприклад, відкрити книжку, два автографа, це два рази бути оперованому.
Угу. А телефонні розмови?
Телефон має дуже багато значень. Телефон такий красивий, навіть сниться на покупку нової машини.
Угу.
Особливо він світиться. В телефоні, бачите, шрифт йде, теж букви. Це погано буде комусь по здоров'ю, людина буде такого рятувати.
Угу.
Погано, коли воно виключається, гасне, тухне. Ламається, це теж нервуватися, психувати. Це стан. І машина. Мене часто питають, як машини сняться свої особисті автівки.
Угу.
Е, машина – це і стан людини. От сниться, що машина вся побита, то ти сьогодні будеш вся побита.
Угу.
Буде неудача, будеш переживати, будеш не в настрої, нічого тобі не вийде. От, ну, машина має значення. Дуже добре в сні керувати машиною гарно і гарно їхати. Це ти керуєш справами і виходиш з усіх там позицій. Якщо ти заїхала в тупік, вдарила машину, значить ти і в тупіку сьогодні. Погано бути в аварії в сні.
Угу.
І от впасти під машину навіть, будеш принижена. І дуже, ну, це стан людини.
Угу.
Машина – це стан людини. Звірі часто сняться, питають люди за звірей. Звірі сняться на характеристику людей, з якими ти сьогодні будеш мати справу.
Угу.
Присниться вам попугай, значить буде попугай, хвалько, своє пір'я хвалити, дзьоб і так далі. Багато питають за змій. Змії сняться і на хворобу, змії сняться на тайних ворогів, до кого ти не підозрюєш.
Угу.
Навіть на тебе дитина сьогодні може морально напати, напасти, що ти купила, що ти мені не купила.
Угу.
Тоді сняться змії.
Що
Щурі сняться саме гірше. Щурі сняться на зраду, щурі сняться на злодіїв. Щурі сняться дуже погано, краще б вони не снились взагалі.
От ви кажете, вам сниться, ви записуєте, бо вас будуть запитувати. А як не запитають, от як ви розумієте і знаєте, кому ви хочете і маєте це сказати?
Ну, це, це специфіка, ну, це специфіка, бо в цьому сні є колір, зайшли ви в такому кольорі, у мене той колір записаний, я вже говорю, що ви хочете. Розумієте, як я? Наприклад, прийшла людина іменно з такою сумкою, я бачу цю сумку. Розумієте, і в мене так йде від відображень, куски того, того, воно зразу підтверджується в ці сни. Ну, це я вже навчилася, вже з роками.
То вникнути і зрозуміти це феномен важко.
Тобто ви наполя... ну, наполягаєте і живете з тим, що це наука.
Ну, це наука, це певна наука.
Це наука така, як математика, хімія, фізика.
Так, як мати, так, звичайна така наука. Це не є ні ворожба, ні колдовство ніяке, що люди думають, а, там того, знаєте, то нема цього. Абсолютно. Я просто людина, яка знаю сон, я вмію його розгадати, і в них можна в цих снах бачити щось наперед, можна взагалі, от ви кажете, запобігти чомусь.
Угу, так.
Це досить нормальна штучка дана людині, <laughs> просто не вивчено це все. От десь китайці доходять вже такої технології, що будуть відображати сон. Ну, дасть Бог. <laughs> Це було б дуже легко і просто. Підключив голову, і вся касета, <laughs> запись, і все пішло. Але кажуть, не, не треба фанатизмом займатися, бо я фанатично, а, то було, то було. Є великий сон, а означає маленьке. Є може бути малесенький сон, а означати дуже багато. Ну, це треба навчитись. Це так не, не за один раз, за одну хвилину я вам це розкажу.
Що б ви побажали нашим глядачам, от як їм, е, з чим лягати спати, щоб гарні сни снилися, от що ви можете сказати?
Ні, я взагалі бажаю всім глядачам, щоб людям снилось тільки гарні сни і збувались тільки гарні сни. Але ну так нема. Життя неправильне. Ми хочемо правильності, а стикаємося зовсім з іншим. І я бажаю, щоб люди не то, що навчилися вже так всі сни трактувати, принаймні звертали увагу. Розумієте, якщо вже в когось є якийсь сонник, то хоч ви вже знаєте, які там у вас є ці розгадки, але запам'ятайте, в що ви вірите, те ви маєте. Якщо у вас попався сонник, і там є скрипка, це плакати, то вже який би сонник не був, пише скрипка забава весілля, то вам сповниться тільки сльози. Бо це є попередні знання. Розумієте, залежно, бо то не всі користуються сонник, сонниками, але, але більшість людей має. Маленькі, великі, десь там собі придбали і так далі. От, і є деколи людина від себе може от, знати розраду. Ну, вже кажу, звертайте увагу. Коли навіть оті щурі сняться, знаєте, от, щоб не було злодіїв в хаті, щоб вас не пограбували. Дуже погано бути в підвалі. Підвали так само сняться на пограбування. Або ти так закрита, не можеш вийти. Це також сниться на пограбування. Бо зараз багато було випадків таких, що були, ну, будинки грабували, там підпали робили різні речі, то пильнуйте свої сни. Вже не вмієте розгадати, дзвоніть мені. <laughs> Я вам розгадаю.
Дякую.
Добре, щасливо.